Графічне Закарпаття під такою назвою відкрилася виставка в мистецькій галереї «Ужгород». Понад сорок авторів і близько семи десятків робіт представлено в експозиції. А це і ліногравюра, туш, перо, гуаш, олівець, пастель, монотипія, вугілля. Радує око різнобарв'я талантів від студентів коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатського художнього інституту і до визнаних майстрів, відомих у краї і за її межами талановитих художників України. Цим і цікава експозиція, бо вона об'єднала три покоління митців.
Є перспектива, є можливість молоді. Тут є і наші учні, і молоді викладачі, і взагалі студенти, які перший раз виставляються зараз. Так. І, і гарні роботи. Дуже, то це дуже тішить, що... Да.
Ну, от з висоти свого досвіду, яку б ви оцінку поставили сьогоднішній виставці?
Ой, то тяжко сказати. Відмінно, напевно. <laughs>
Ми бачимо результат нашої співпраці з обласним осередком Національної спілки художників України, наголосив начальник управління культури Закарпатської О Д А Юрій Глеба. І це тішить, бо наше майбутнє в надійних руках. Перед нами талановита молодь, гідна своїх вчителів.
Пам'ятаю багато, як почалася, почався розвиток графічного мистецтва у нас на Закарпатті, яке, який авторитет мала графіка, який має авторитет сьогодні. Можна казати так, що давно, раніше, коли в часи, коли на арені у нас були такі відомі художники, як Манайло, Коцка, Кашай, Глюк, Шолтис, Шутєв і так далі, Микита. Та одним словом можна згадати багато прізвищ, які працювали і добивалися гарних успіхів, але все рівно перевага була на живопису. Тепер ми бачимо, що графіка завойовує з кожним разом свої позиції і все активніше і активніше. Вчора, наприклад, коли е, починали зносити роботи молоді, я подивився, скільки молодих художників, знаєте, якийсь такий настрій створився, що ну, значить, є якась перспектива гарна, добра.
І сьогодні у нас приймають участь і студенти коледжу, і інституту, і викладачі. І розумієте, і у нас тепер відкрилося відділення у, у, в інституті є графічний дизайн, із них декотрі вже приймають участь на нашій виставці. Це великий позитив. Дуже багато цікавих робіт нових. Поруч із ними працюють і наші майстри графічного мистецтва, які завжди якісь щось нове показують, як приклад і для молоді, але молодь береться так твердо, вперто. І це дуже приємно. Тому я вітаю всіх молодих, які сьогодні е, участвують на виставках, які прийшли і які будуть приймати участь. Я думаю, що оце їх заохотить, і вони будуть багато працювати і представляти свої цікаві твори.
Пишу, дряпаю, малюю. Ось так звучить в перекладі з грецької слово графіка, яку вважають основою всіх образотворчих мистецтв. Та й не дивно, адже основним засобом створення художнього образу у графіці виступає найпростіший для людини спосіб відтворення побаченого – лінія, штрих, які творять контур предмету або фігури. З-поміж якого малюнок – це найдавніший вид графіки, з нього і починається зародження образотворчого мистецтва.
Наша срібна земля прославлена тим, що в нас є краєва школа живопису, а тут раптом графіка. Звідки взялася? Звичайно, графічні традиції в нас також є давні, але станкова графіка як така, як самостійний вид образотворчого мистецтва, в нас фактично започаткувалася з кінця сімдесятих, початку вісімдесятих, коли виокремилася секція графіки і виділилися наші крайові метри графічного мистецтва, зокрема Павло Бездір, Михайло Митрик, Василь Скакандій і так далі. І з тих пір ті старші покоління, старші майстри завжди намагалися демонструвати все-таки той вид образотворчого мистецтва графічний, намагалися все-таки виставити вид графічного мистецтва, виокремити його на фоні Закарпатської художньої школи живопису. І що ми бачимо сьогодні? Сьогодні в нас вже поспіль дев'ята, здається, виставка «Графічне Закарпаття». Ми маємо абсолютно нову плеяду молодих графіків, які вже створили такий осередок графічного мистецтва в нас на Закарпатті. І дійсно, оця виставка набула такого розголосу, що коли вона відбувається, це вже традиція, кінець зими, початок весни, це обов'язково має відбутися графічне Закарпаття. Ми бачимо нове покоління, яке вже сформувалося із студентів, які вже стали викладачами, які вже стали знаними майстрами. Вони також є присутні. Тобто вже на цій виставці ми не мусимо демонструвати класиків наших графіків, про яких я щойно згадувала. А з кожним роком на цій виставці появляються нові імена, це мене дуже тішить.
На виставці графіки поруч з роботами своїх вчителів представлені роботи учнів, котрі також вже ступили на педагогічну ниву. Велике зацікавлення знайшла у присутніх робота молодого викладача, художника-графіка Василя Кугутича. Сьогодні ваша робота вразила багатьох присутніх, і студентів, і таких вже знаних відомих художників. Як вдалося зробити таку роботу?
Ну, мені приємно чути від вас. Ну, вдалося то багато років практики, а ще основа та, що учимося в коледжі, у нас в коледжі мистецтв, потім у Закарпатському художньому інституті. Оце і дало, ну, кінець вже, як ви розумієте, цю, цю роботу.
Результат. От, от зараз як викладач, адже викладаєте і в коледжі, і в художньому інституті, живопис і рисунок, так?
А рисунок то від, від першого курсу до, до останнього, що маю різні етапи. Маю, так що.
Талановитих багато дітей?
Є, є, звісно, є, бо от, от взяти, ну, десь п'ять студентів є, що я учу тут, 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 ну, біля, біля моїх робіт, що, що вивісили. Є багато талантів, усе є багато. З кожним роком є, є багато цікавих молодих людей.
Графічне Закарпаття. Воно сонячне як в житті, так і в мистецтві. Чарівні куточки природи, високодуховні взірці дерев'яного зодчества, народних ремесел, фольклору, а також філософське бачення цього світу – все це представлено у виставковій галереї «Ужгород», котра невпинно пропагує красу срібної землі. Тож завітайте, і ви в цьому переконаєтеся самі. А двадцять четвертого лютого на вас чекає презентація виставки робіт художника-графіка, народного художника України, президента Національної академії мистецтв України, ректора Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури Андрія Чебикіна та його родини, двох синів і батька.